Вищі державні чиновники, як міністри, так і чиновники на рівні заступників міністрів, перших заступників міністра, проходять люстрацію. Наприклад, відповідаючи на питання про люстрацію, сьогодні звільнений начальник київської міліції, який попав під люстрацію, і так само у всіх правоохоронних органах країни і в цілому в органах державної служби проводиться щоденна заміна і перевірка кадрів. Сотні чиновників позбавились роботи, і зараз те завдання, яке стоїть перед урядом, не дивлячись на те, що йде суттєвий супротив по звільненню чиновників, прокурорів, міліціонерів, працівників правоохоронної системи, не дати можливості знищити закон про люстрацію.